Відтепер Кельн – повноцінний і безстроковий побратим Дніпра. Таке рішення ухвалили на 52-й черговій сесії Дніпровської міськради. Співпрацю з німецьким містом розпочали ще наприкінці 22-го року. Однак саме сьогоднішнім рішенням партнерство закріпили на найвищому рівні.
Ми це рішення проголосували другими після Кьольна, оскільки вони є лідерами цього процесу, вони нас запросили до цієї відповідальної ступені нашої співпраці. І це дійсно велика відповідальність і для них, і для нас.
В межах партнерства на запрошення німецької сторони в минулому році місто Кельн відвідав міський голова Дніпра Борис Филатов. Процес укладання такого побратимства тривалий, але надає великі можливості. Попередні роки Дніпро отримав чисельну гуманітарну допомогу від Кельна.
Ця наступна стадія вже відкриває для нас можливість більш масштабного фінансування наших великих проєктів по реконструкції України в післявоєнний період. Ну, знову ж таки, не відходячи від партнерства по більш простих напрямках. Так, ми плануємо найближчим часом, наприкінці серпня цього року, провести Дні Дніпра в місті Кьольн. Це буде великий масштабний захід.
Крім цього, на сесії прийняли рішення про надбавки для вихователів дитсадків та їхніх помічників, а також змінили програму співфінансування допомоги силам оборони. Відтепер брати участь у ній можуть не лише благодійні чи громадські організації, а й ФОПи.
Ми, напевно, перше місто, хто влаштував таку програму, впровадив таку програму. І в цій програмі в першому етапі прийняли участь 5 осіб, четверо були допущені, і ми вдячні тим благодійним організаціям, які долучилися до цієї програми. Фактично вони дають невелику частину коштів, там від 25 до 40% було запропоновано, іншу частину коштів надає місто.
Підтримали депутати і звернення до міжвідомчої робочої групи з питань реалізації державної санкційної політики, аби Limak Холдінг включили до переліку спонсорів війни. Це саме та компанія, яка будувала метро у Дніпрі.
Будівництво здійснювалося хорошими темпами, однак на початку повномасштабної війни компанія «Limak» заявила про наявність форс-мажору і припинила будівництво. Але при цьому компанія «Limak» не надала відповідні документи від торгово-промислової палати, тобто ми вважаємо, що вони незаконно залишили будівельний майданчик. Але при цьому група компаній «Limak» продовжує здійснювати величезні інфраструктурні проекти в державі окупантів Російській Федерації.
Серед іншого, також традиційно нагородили медиків, які щодня продовжують працювати, аби рятувати життя як мирних дніпрян, так і військових. Марія Хритєвська, Юрій Деницький, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.